んはじめまして。わたしはスコーピオンです。ごいらっしゃい。あなたはトロイですね。バカじゃないのありがとうございます。さようなら。 Срані японські скорпіони. Ой-ой, <ріст> uh -oh. oh -oh. я не відчуваю свого тіла. ж тобі пощастило, що ти знайшов мене. Хе-хе-хе. <смі> О боже, реальний джин. Хе-хе, <смі> точно, синку. Джин Джефрі до ваших послуг. І здається, що тобі терміново необхідна допомога. Е, я бажаю хот-дог. Е, Пробач Are синку, що? Хот-дог. Можна мені хот-дог? Слухай, пацан, я знаю, що ти отримаєш три бажання, і те, що ти забажаєш, не моє діло, але. Джефрі, я сказав, що хочу хот-дог. Раз, раз, тримай. Що ж, тепер в тебе залишилось два бажання, і схоже, що тобі я хочу кетчуп до хот-догу. Синку, ти це зараз серйозно? Так. Раз, тримай, але перш ніж загадати останнє бажання. Чи не міг би ти вислухати мене на секундочку? Раз ти за тисячі миль від цивілізації посередині пустелі. Ага, тебе отравила ядовита комаха. Взагалі, то це японський скорпіон. Ти помреш, якщо не отримаєш медицинської допомоги якомога якомога швидше. Ага. І ти маєш останнє бажання і можеш забажати будь-що в світі прямо зараз. Що ж ти забажаєш?